Вітаю вас! Володіти лише теоретичними економічними знаннями для реального підприємницького успіху замало. Варто вивчати позитивний досвід досвідчених китів бізнесу, вільно орієнтуватися у податковому законодавстві, а головне – усвідомити свій обов'язок підприємця бути чесним як перед споживачами власної продукції, так і перед суспільством. Такий висновок зробили для себе вінницькі студенти-економісти Тернопільського національного економічного університету, взявши участь у наукових дискусіях в межах тижня своєї спеціальності. Фрагменти нетрадиційного навчального процесу потрапили до об'єктиву нашої телекамери. Домашнє завдання студентів полягало у підготовці презентацій обраних на власний розсуд підприємств Вінниччини з позиції їх економічної привабливості для регіону та України в цілому. Інформацію доповідачі шукали в інтернеті, засобах масової інформації, проводили власні опитування як виробників, так і споживачів продукції. Врешті-решт, під позитивні економічні характеристики юних дослідників потрапили 6 відомих господарств області, що працюють у різних галузях підприємництва. Родзинкою заходу стало спілкування студентів з реальними представниками бізнесу. Вони відповідали на питання молоді та ділилися деякими секретами власного економічного успіху.
Виробляти натуральну продукцію є досить таки недешево і досить таки складно. Продукція якісна, вона не може бути сама по собі дешевою. Ви самі прекрасно це розумієте.
Якість та кількість сплати податків в бюджет – ще один важливий критерій, який свідчить про успішний розвиток підприємства на благо свого регіону. Тож почули студенти і про кроки назустріч підприємництву, які сьогодні податкова служба робить, аби покращити їх податкову сумлінність.
Напрямок покращення податкової політики держави сьогодні – це і розвиток сервісів з однієї сторони, а з іншої – це вдосконалення податкового законодавства, яке сьогодні відбувається лише на підставі консультацій з громадськістю, і в тому числі ми дякуємо і викладачам вашого вузу, які приймали участь у круглих столах і засіданнях громадської ради при ДПС у Вінницькій області, коли розроблялися пропозиції до програми лібералізації державної податкової політики.
Опановуючи предмети економічного циклу, студенти досить ретельно вивчають питання оподаткування. І приємно, що розуміння проблеми податкової культури не стоїть осторонь юнацької свідомості.
Україна – це молода держава, і як такої податкової культури вона у нас, на жаль, відсутня, що пов'язана з певними історичними та ментальними особливостями. Але слід відзначити, що динаміка є позитивною.
Позитивною стосовно розвитку цієї культури, оскільки податкова служба проводить політику зближення з бізнес-середовищем, і це, звичайно, позитивно відображається на платниках податків і виведення підприємств з тіньового сектору економіки.
Юні, активні, творчі і сміливі сьогоднішні студенти Вінницького інституту економіки поки що навчаються теоретичним азам ведення бізнесу. Та згодом їм самим доведеться виконувати роль платників податків, і лише усвідомлення своєї громадянської позиції у цьому сенсі допоможе зробити її успішною.
На сьогоднішній день формування податкової культури, особливо серед молоді, це пріоритетне завдання Асоціації платників податків. І ми вважаємо, що сьогоднішній захід – це дуже актуально, дуже продуктивно і те розуміння, яке на сьогоднішній день молоді люди мають стосовно податкового законодавства, стосовно розвитку підприємств Вінницької області, це дуже добре і, на наш погляд, такі заходи треба проводити і залучати все більше і більше активної молоді до співпраці.
В цілому захід виправдав свою назву, адже об'єднав у коло корисну інформацію, успішний досвід, сміливі думки студентської молоді та надихнув на нові цікаві зустрічі. У Вінницькій ОДПІ відбулася зустріч фахівців податкової служби міста та області з суб'єктами господарювання, користувачами та постачальниками касової техніки. Учасники зібрання обговорювали проблеми застосування нової вимоги щодо обов'язку подавати до органів ДПС електронні копії розрахункових документів та фіскальних звітних чеків, які містяться на контрольній стрічці у пам'яті РРО. Відтак податківці пояснили переваги цього нововведення, зокрема можливість віртуальної податкової звітності, позбавлення від зберігання протягом 3 років паперових чеків та зменшення кількості перевірок для користувачів касових апаратів. В свою чергу підприємці та запрошені представники сервісних центрів закцентувалися на проблемах, що існують сьогодні з переобладнанням касової техніки згідно вимог законодавства. Зокрема, доопрацьовано не весь модельний ряд апаратів, якими користуються суб'єкти господарювання. Існує проблема щодо безперебійної передачі даних мережею інтернет у віддалених куточках, селах та на трасах, де розташовано магазини. Наразі над найшвидшим вирішенням пов'язаних з РРО проблем працюють усі зацікавлені структури, аби до 1 липня забезпечити роботу платників податків у цьому секторі без штрафних санкцій. Щорічні змагання з волейболу серед команд податківців області відбулися нещодавно на спортивному майданчику Вінницького технічно-промислового коледжу. Відкриваючи волейбольний турнір, перший заступник голови ДПС у Вінницькій області Андрій Таранов зазначив, що подібні турніри не лише сприяють фізичному загартуванню учасників, а й зміцнюють корпоративний дух податківців.
У цьогорічному турнірі взяли участь 6 команд з Вінницької, Гайсинської, Жмеринської, Крижопільської, Тростянецької інспекцій та ДПС у Вінницькій області. Більшість зустрічей пройшла у завзятій та безкомпромісній боротьбі. У підсумку чемпіонська бронза дісталася команді податківців з Тростянецької об'єднаної податкової інспекції, срібло вибороли волейболісти з Крижопільської МДПІ, а першість здобула команда обласного апарату ДПС. Для усіх учасників волейбольний турнір вкотре став справжнім святом спорту та здорового способу життя та наділив колективи податкових інспекцій черговою порцією командного духу та жаги до наступних перемог. Податкова звітність, яка б вона не була, паперова чи електронна, з точки зору мовної характеристики має жіночий рід. А з огляду на колектив працівників податкової служби, який щодня нею переймається, ще й жіночий характер. Про гармонійні відносини відділу приймання та обробки податкової звітності зі своєю ланкою роботи в сюжеті просто зараз. Приймання та обробка податкової звітності вже понад 13 років акумулюються у підрозділі з одноіменною назвою Вінницької ОДПІ. Сьогодні умови, в яких зустрічається незмінний персонал дівчат-податківців зі звітуючими бухгалтерами та підприємцями, значно відрізняються від колишніх.
Було дуже багато ручної роботи, були дуже великі черги. Було дуже мало місця для самих паперових носіїв. Це було ще на Космонавтів. Потім ми переїхали сюди і приймали звітність, якщо всі пам'ятають, які були вузькі коридори, яка була задуха в період, коли здавали перше півріччя літом. От, які були скарги і незадоволення платників, ми приймали в окремих кабінетах, і всі люди були накопичені в коридорах, було дуже важко.
Врешті-решт еволюція відбулася. У платників з'явився центр обслуговування і окрема простора зала для подання звітності. Власне, і сама звітність отримала, окрім двох колишніх варіантів потрапляння у податкову службу поштового та за особистої участі платника, прогресивний і зручний – мережею інтернет. За тих чи інших умов подання звітні дані мають бути прийняті спеціалістами відділу, усю звітність треба перевірити на коректність, аби потім у платника не виникало проблем.
Основне в нашій роботі – це уважність, акуратність, професійність, це що стосується безпосередньо приймання звітності і роботи з комп'ютером.
Але комунікативні якості, звичайно, є найціннішими у роботі з платниками, адже відвідувачами центру, особливо у гарячі звітні терміни, стають щоденно близько 500 платників.
Зараз конфліктні ситуації, якщо і бувають, ми їх гасимо в зародку і не допускаємо розвитку абсолютно.
Якщо ж все ж трапляються непорозуміння, на допомогу дівчатам приходить почуття гумору, яке підчас стає місточком дружби навіть для найвибагливіших платників податків.
Вони приходять сюди вже залякані тим, що вони прийшли в податкову. І тут їх зустрічають гарні дівчата, починають з ними спочатку шуткувати, а потім приходимо до істинного того питання, які вони сюди прийшли, і чим вони хочуть отримати, який результат. І вони виходять задоволені звідси.
Милі дрібнички на робочих місцях, сімейні фото, тиха улюблена мелодія стають на час робочого дня для дівчат своєрідними оберегами, що налаштовують на позитив. Останнім дівчата щедро готові ділитися зі своїми основними клієнтами, платниками податків, аби весняний настрій завжди панував у сервісному центрі. На сьогодні все. Злагоди вам і достатку, а також сумлінності у сплаті податків. Нехай щастить!